Минулий тиждень у Калуші був нещасливим для працівників Державтоінспекції, яким доводилося 6 разів виїжджати на оформлення дорожньо-транспортних пригод. Остання з них трапилася пізнього суботнього вечора на перехресті вулиць Винниченка, Дзвонарської, Сівецької та проспекту Лесі Українки. ВАЗівська «дев'ятка», що рухалася головною вулицею Винниченка, збила скутер, який раптово виїхав на перехрестя з другорядної Дзвонарської. До того ж, скутер рухався без увімкнутих фар, а на ньому сиділи троє пасажирів. Водій «дев'ятки» спробував уникнути наїзду, проте цього йому не вдалося зробити.
Їхав з сторони Винниченка по головній дорозі і з правої сторони від гостинного дому, від базару, без фар виїхав водій скутера, на якому було 4 чоловіка. Без фар, без нічого виїхали. Я вже тікав в сторону. Може би, якби і втік від удару, то вони б заїхали сюди на пішоході, які стояли на пішохідному переході. Ну, без фар було 4 чоловіка, без номерів, водій в неадекватному стані був.
За словами інспектора Калуського відділу Державтоінспекції Михайла Фединича, водій скутера та його екстремальні пасажири, серед яких була і одна дівчина, з місця скоєння ДТП утекли, залишивши напризволяще транспортний засіб і особисті речі. Проте особу скутериста таки вдалося встановити і притягнути його до адміністративної відповідальності, оскільки керував він своїм залізним конем у стані алкогольного сп'яніння.